Бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому мішки до млина. Та під старість сили покинули осла, І він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє. Тік від господаря, та й подався до бремена. Там думав він стати вуличним музикою, от пройшов він трохи. І бачить лежить при дорозі пес гончак, висолопав язика і на силу дихає. Наче після важкої гонитви. Аго, гапку, чого ти так важко сопеш? запитав осел. Ох. відповів пес. Старий я став. Що на день, то більш занепадаю на селі. На полювання ходити вже не можу. От мій хазяїн і надумав мене вбити, а я втік від нього. Але як же мені тепер на хліб собі заробити? Знаєш що? сказав осел. Я йду ось до бремена. Хочу стати там музикою. Гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт. І такий сумний, наче три дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт. гукнув осел. Гей, старий воркоте, чого скривився, наче середа на п'ятницю? А чого ж мені веселим бути? відповів кіт. Постарів я, зуби затупились. Уже радніший би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач, і надумала мене втопити. Я ледве втік од неї. І що мені тепер робити? От коли б хтось дав би добру пораду. Гайда з нами в бремен! Ти ж мастак давати нічні концерти, о ти станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалося, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротах сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. Чого розкукурікався, наче тебе ріжуть? запитав осел. Що там таке сталося в тебе? Та це я кукурікаю на гарну годину, відказав півень. Бо завтра неділя завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп гостей частувати. От я горлаю, Кукуріку поки ще можу. Слухай, гребенястий, мовив осел, – Ходімо з нами в бремен. Все таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати. І в неві сподобалася рада, і вони вже вчотирьох рушили далі. Але бремен був далеко за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом. Кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершечок, бо там він почував себе найбезпечніше. Але Перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалося, ніби вдалині, блимає світельце. Він гукнув до своїх товаришів мовляв, десь тут, недалеко, є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо? сказав осела. — Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім некодишній. Пес додав, що на вечерю не завадило б кілька кісток та трохи м'яса на них. І друзі вирушили в дорогу, туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло. Аж нарешті опинилися вони біля розбійницького дому. Це тут так яскраво світилося. Осел якнайбільший серед них. Підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що ж там видно? запитав півень. Ого, що я бачу. відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною. На столі придобрі наїдки, напої, а навколо сидять розпійники і п'ють їдять собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було б, що й казати. Погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, без гавкав, кіт нявчав, півень купурікав. Потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату, а шибки забряжчали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися з за столу, бо думали, що то якась мара. І до краю перелякані дременули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіло наїстися на цілий місяць вперед. Коли ті четверо музикантів наїлись, то погасили світло і полягали спати. Кому де зручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно поснули. Десь після опівночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло. То отаман і каже Та чого ми полякалися? І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов. І роздивився, що біля хати все тихо, зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити та й тицьнув коту в око, але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача. А за дверима пес схопився, його родив йому зуби в ноги. Розбійник двір, а тут осел, як хвисне його. А від галасу прокинувся й півень і на сідалі. Та як крикне «Ку-ку-ку!» Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже Ох, пане отамане, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма, як засичала на мене, як учепилась довгими пазурами, все пеко подряпала. А в дверях чоловік з ножем, як штрихне мені в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько, як опришіть мене добнею». А вгорі сидить, мабуть, суддя, та й кричить «Розбишако сюди, то я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися й близько підійти до свого дому. Наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди. ee <laughs> oh.